Доброго дня! Я Оксана Боринська і співвласниця майстерні 39. Хочу поділитися своїм фідбеком по роботі у KeyCRM. На цю платформу ми перейшли після початку повномасштабного вторгнення, адже для нас було дуже важливо працювати з українським розробником. Що хочу зауважити, те, що для нас робота саме в цій системі є дуже зручною і важливою. Взагалі ми повністю e-commerce, і тому швидке попадання заявок у систему є важливим. І саме KeyCRM дозволяє заявкам заходити як з різних соціальних мереж, а також з різних маркетплейсів, таких як Rozetka, Prom.ua, з власного сайту. І великий-великий бонус – це те, що також є інтеграція з закордонними сайтами, такими як Etsy, Shopify, Amazon, адже ми продаємо і там. Це дозволяє нам швидко опрацьовувати замовлення із тих ресурсів теж. Окремий позитивний момент – це те, що ми вибудували свою роботу в одній з CRM. І в нас пов'язане і виробництво також там. Важливим те, що є український продукт, це просто тішуся тим, що KeyCRM – це українська платформа, а також хочу зауважити, що у будь-якій діяльності головне людський фактор. І саме в KeyCRM оцей людський фактор, фідбек на всі твої проблеми, які виникають, консультація, дуже класно технічна підтримка спрацьовує. І насправді люди продають людям, і KeyCRM завжди йде на зустріч і допомагає у вирішенні всіх нагальних проблем. Тому щиро рекомендую саме цю платформу для роботи.